І продовжую далі про балаклаву. Всі вже, хто придбали майстер-клас, ви знаєте, що є дві балаклави завершені, тобто дві моделі. Вірніше, модель схожа, максимально схожа. Але я також роблю дві моделі, зразу дві балаклави в одній пряжі і у міксовій тоненькій. В одній я пров'язала ось тут п'ятдесят рядочків, у іншій п'ятдесят п'ять. Тобто це висота моєї балаклави. Бачите, ось висота. Значить, важливо, що самостійно регулюєте, можете регулювати, але враховуючи те, що це майстер-клас, я даю чіткі розміри, абсолютно чіткі розміри для середнього е, стандартного розміру голови. Так що я продовжую саме формування ось цього розрізу. Про саму пряжу я вже розповіла, про обидві пряжі. Тут у мене розріз більший, того що можна спустити на бороду або нижче бороди, менш використовувати як шапку, а саме під бороду. Так що у вас на підборідді лежить ось так, я покажу зараз. Показую на голові манекена, щоб добре було видно. Бачите розріз по очах. Тобто розрізи однаково, ну, в принципі, вони однаково по краю очей, але цю балаклаву можна опустити ось так. Бачите, вона ширша. Саме в цьому місці ширший розріз. Я буду окремо показувати і цю, і світленьку. Тобто саме ось так. У вас закрита буде шия, і обличчя відкрите, і тут шапочка. Тобто ось такий розріз ви можете формувати тільки тоді, коли хочете, щоб ось так носити. Само собою, підвертати як шапку, так як я показувала в попередніх відео, також можна. Але пам'ятайте, що ось тут розріз буде ширшим. І я це покажу. Значить, тепер чітко про розмір, про висоту до саме ось цього розрізу. У тоншій пряжі у мене виходить п'ятдесят п'ять рядочків. А ось у цій сорок п'ять. Тому я буду формувати спочатку цю, щоб не запутувати. І таким чином у вас вийде дві моделі. Тобто модель перша. Формую саме ось такий розріз, щоб можна опускати на підборіддя.